Всім привіт! З вами Бірка, і сьогодні я знайшов круту модифікацію, яка перетворить Майнкрафт на шутер про Другу світову війну, а саме BlockFront, який додає купу зброї, різні нації та цікаві мапи, на яких справжні гравці змагаються між собою. Вийшов такий собі цікавий кубічний Call of Duty. Тож приємного перегляду.
Не, не поняв, не поняв, мій дід був німцем, не по канону. Yes, sir, да, сер, куди? А, сюди. До побачення. А це навчання точно хоче мене навчити щось робити? Чи ні? Бо я щось е, не розумію. Окей, тут є оця штучка, а по цій штучці нічого не робиться. Я прийшов, на мене наорав дід і все. Перспективне навчання у вас, я так дивлюся, взагалі нічого не зрозуміло. Все нормально, зараз ми розберемося. Що тут, закладку в лісі знайти треба, чи... Да. Ні, напевно, не те ти мав на увазі. Окей, ми це легко проходимо. І бум. Дід, ти що? Ти як телепортувався, я не зрозумів. Що? Про- просто стрибнути? А, у. Ну добре, попливли. Опа, де дід? Ха. А, знову телепортнувся. А, тепер потрібно обійти. А я не хочу обходити. І все, до побачення. Так буде набагато швидше. Тепер я можу з людьми пограти, нарешті. О, навіть швидко гра знайшлася. Оце, оце по-дідовськи. Оце сюди, оце треба. Так, ну я знаю, яку сторону я хочу обрати, якщо я можу обрати. А, <laughs> вибір без вибіру. Зіка, неважливо. Окей, а що тут є? Не цікаво, не цікаво, оце це, це цікавіше. Окей, в нас є пістолет, в нас є лопатка. Е, і все, і погнали. Які реалістичні звуки? Це в мене на подвір'ї чи тут в ігрі? А як, а як лягти? О, все, на Зе. О, о, я вбив! Я вбив! Ще й у голову. О, о, о! Ще одного вбив. Кайф, тільки зайшов у гру, вже мінус два. А я ще навіть жодного разу не помер. Так, тут якісь таємні проходи, мені цікаво, куди вони ведуть і чи немає тут якихось щурів.
А ну, щурики, виходьте, American Швайни.
Опа, сюди. Мінус один. На пістолетики. О, а оце бот. А, вони підписані, коли вони боти, так? А, окей, окей, тоді я буду знати, де людина, а де бот. Оп, оп. Я... А, bot kill, все, я зрозумів. Я бачу, коли я вбиваю бота, коли ні. А, ну так, в принципі, зрозуміло і так. Люди не настільки тупі, в принципі. Це теж бот, скоріш за все. Сюди. А мені подобається цей пістолет, непоганий. О, я захвачую точку. О, я на точку прийшов, я навіть цього не зрозумів, кайф. Я захопив точку.
Я маленька черепашка, я повільно йду до цілі. Я маленька черепашка, ні, я не фашист. Пам! Швайн!
Ще один швайн, патронів нема. Ні, є. Помилився, помилився. У, мене підірвали. Обережно, друже. Головне на війні не обісратися. Все інше нормально. <laughs> Мені здається, ми трішки обісралися, так? А можеш мене похилити трішечки? Підлікуй. Нащо ти обирав клас медика, якщо ти не лікуєш? Так, він медик. Та він гнида, звичайно, а не медик. О! О! Вибач! Вибач, мужик, я зрозумів, все нормально. Будь ласка, можна я за Британію? Я дуже хочу бути британцем. Будь ласка, я британець, чесне слово. Я знову фріц. Я зрозумів. І шкода, що не можна підбирати зброю тих, хто вже помер, було б цікавіше, реалістичніше і прикольніше. М. Мене вбив араб Ендермен. Це нормально? Британія, Британія, дайте мені британця. Я хочу грати за британця, будь ласка. Я хочу грати за британця. Я знову негр. Ой. Засуджую, я знову німець. Привіт. Мені здається, від мене трішечки воняє. Я тут а, обісрався. Мені б якось залізти у ту точку, щоб почати... Ай, завоювання. Але так, мене знову була свиня. Тим часом мої союзники. От он, наш снайпер, полюбуйтесь. Вейднер. Стоїть, стоїть, моднявий, зі снайперкою. Стоїть, дуже прикольний. Да? Погоджуєшся зі мною? Перемоги не буде. Діду не дали Америку. Дайте діду Америку. Ні, це вже знущання. Я, я скільки вже граю, я постійно граю за фріців. Будь ласка, благаю. Дай Польщу. Я хто? В чому прикол? Це, це можна якось виставити, чи я постійно буду німцем? Чому? Чому саме я? Чому? Я не хочу в це грати. О, тільки не Японію, будь ласка. Знову союзник Германії, серйозно мені дадуть... Мені дали Японію. А за що? За що мене так не люблять? О, яка атмосфера гарна, зелена, прикольна, чу... О. Ой. Е, погана атмосфера, мені не подобається. Так, ця гра створена, щоб я страждав. Я це зрозумів. Він там засів, я пам'ятаю. На. До побачення. Привіт, павший бірка. Я помстився за тебе.
Це, це адекватна гра? Дати людині базуку ще не одноразову. Де? Звідки? А, він лежав. Блін. Тепер я полежу тут. Опа, у, ухилянт. Спіймали. Я американець? Нічого собі. Нарешті мені дали роль американця. Нарешті я не фашист. Десь я чую, я чую запах. Я чую, десь хтось воняє, він боїться. Він боїться, що до нього прийде бірка з Томпсоном і покарає його. Я відчуваю запах якогось щура. Окей, тоді чекаємо. Опа. Я на секунду подумав, що я хочу його вбити ножем, але він так швидко розвернувся, я навіть не зрозумів, а як він зрозумів. До побачення. А ще знаєте, що я подумав? Які тут апотні чели грають в цю гру, я просто не можу. Розумієте, типу, я грав багато шутерів, починаючи від Battlefield, Call of Duty, просто Counter-Strike і дуже-дуже багато шутерів, але настільки ще, як це сказати, хм... безпомічно я себе не відчував в жодному шутері. Навіть граючи в перший раз в умовну колду, в Battlefield, я відчував себе набагато краще. В Майнкрафті, наче, знаєте, наче не діти сіли пограти, повідпочивати, а наче кіберкотлети, які готуються перемогти на турнірі за мільйон доларів. Досить мене вбивати, срати, негр. <laughs> Дайте вгадаю, я знову буду німцем. <laughs> База. Сюди. О! Я програв. Я тільки зайшов. Одну секунду зайшов, я вже програв. Хочу за Радянський Союз, як би це не було дивно, але я просто хочу, щоб подивитися, яка там є зброя, і... Звичайно. Чи я здивований? Ні, звичайно, я не здивований. А чому все таке сіре? Наче ми кіно тут знімаємо. Ой, щось взривається. Я не хочу взірватися. Якби не музика, я б ще чув кроки. Ой. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! А, а наче я перезаряджаюсь? Тихо, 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 тихо. Мені здається, пора валити. Ще одного завалю і взагалі буде кайф. Кайф. Я можу навіть трошки подерзити. Ой. Ну так, я розумію, що половина з цих вони боти, але все рівно. Чому б і ні? Мені та головне досвід. А я зможу дістати патрони? Блін, на жаль, ні. Зато твою дупу можу дістати. Давай сюди, ой, ще. О, патрони закінчились. Мені поповнити трішки патронів, бо в мене... А ні, в мене не останній магазин. Чи я поповнив? Ой, привіт.
А я поповнив? О! Я через цю дирень поповнив патрони, кайф. Ой, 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 мама прийшла. Вайте, офіцерин, патрулірин. А, та швайна, ай-я та. Який же розброс, але все це ботики, тому можна просто пофармити трішечки ботів. <laughs> А то людина, напевно, бо скін якийсь унікальний. Ух, скільки екшену! Стільки екшену я навіть в трипл ей іграх не бачив, не те, що в Майнкрафті. Взагалі я можу помилятися, але мені здається, що це реально перша катка, в якій ми переможемо. Інтелект ботів заворожує. Вони настільки геніальні. Добре, йди. Так, я хочу піти з пістолетиком трішечки порішати проблеми. І так, поки, поки я не вб'ю з пістолета хоча би бота, я не дістану жодну іншу зброю. Будь ласка, що це за лайно? О, кайф. Ну майже. <laughs> Ну все, тепер можна... У, Американ шпігун. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Я ж був за стінкою, ну куди? Ах. Складно, коли оце мої союзники. Ви бачили, щоб їх боти так застрягали? Я ні. Я бачив, як їх боти мене вбивали. Зате оцей кіл був непоганий з пістолетиком, погоджуюсь. Фурі совєтський лисиця. Ой-ой-ой. О, це реальна людина. <laughs> Я ще одну реальну людину вбив з пістолета, так ще й з такої відстані. Що? Вогнемет? Трясця його в сраку. Я хочу жити. Регенерація ж пі... піде. Не пішла. Ех. Все, я виключив музику. А то мені як монтувати? Тут же музяка постійно грає. Якщо там ще авторські права на цю музику, я взагалі всрався. Уявіть, в мене, типу, блін, по пів відео, яке я вже відзняв, там грала музика. А вона така чилова. Пупум, пурун, тутун, турун, турун, туру, ту-ту, тутун. Я сижу собі чилю, і я навіть не задумався про те, а що якщо авторські права? І це відео, ну, мені тупо заблокують, тому я виключив, я сподіваюся, все буде very good, very nice. Уа! Мама, я не хочу умирать. Я маленький ребенок Донбасса, мальчик в трусиках. Мені не потрібен приціл, щоб вбивати фріців. Ой. Блін, фріц, це ж я.
Ай, трішки помилився. Да, з ким не буває. Подивіться, в нас чотириста дев'яносто дев'ять поінтів, тобто, ну... Коротше, перемога, так. Я це і хотів сказати. Що в нас віджали третю точку, коли в нас залишився одне очко моє для перемоги. Але без мого очка справились. Впорались. Перемога. Будь ласка, дайте американців, будь ласка, ради Христа Бога Ісуса нашого Спасителя во ім'я... Хто я? Я німець. Спочатку, з самого початку відео, це планувалося просто як жарт, що мені постійно дає німців. Але зараз, я, я не розумію, я один раз пограв за американців і один раз за японців. Але японці по своїй ідеології недалеко пішли від німців. Який функціональний балкон? Я навіть вийти з нього не можу. Американ шпігун? <laughs> Тепер ти за мою команду. Ой, мені здається, оцю третю точку потрібно трішки захистити. Щось мені підказує, що її забирають. І, та задовбали. У всіх є нормальна зброя, тільки я ходжу як лох. Давай, бахай. Бахай, бахай. Бахай, я прикрию. Ну, шнеля, шнеля. О. Ту-ху-ху-ху-ху. Ну, я майже прикрив. Да, далі сам.
Ой-ой-ой, знову бахнули.
Відпочиваєш, ледацюга, так. А потрібно пахати, працювати над перемогою. Піду, приляжу, відпочину. Я зміг, я зміг. Ой, бірка лежить. Прикол, а я такий гарний в червоному беретику, так. Командоре італьяно, мамма мія, I... I... I love pizza. Pizza and you, mama.
Un avantino, desviziliato, o bella ciao, bella ciao.
Мене пчілка вбила.
Bella ciao, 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 svegliato.
Ні, я не піду направо, там пчілка сидить бішена. Божевільна пчілка від Петра Порошенка. Почекай, ми італьянці, але в нас значки оцих німців? Ні, ну в принципі логічно, я шарю, шарю трішечки, але... Ну добре, за Муссоліні, вперед! Так, мені цікаво, що у них тут? О, срака мотика. <laughs> Чому всі... Ну да, я, я розумію, що старі технології, у всіх були такі всраті гвинтівки і все тому подібне, просто цікаво подивитися, як воно реалізовано в Майнкрафті. Бо я просто нагадую, якщо ви забули, ми так-то в Майнкрафті знаходимося, але все це виглядає ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, мега епічно.
Опа, в голову. І, до речі, людину, не бота. Гріфер сто сорок чотири. Ну, понятно. Дитині два роки. О, автоматична пукалка. Оце мені подобається, до речі. Оце крута тема. Пан Бірка, добрий день. Пан Бірка, добрий день. Пан Бірка, добрий день. О, перемоги не буде. Пан Бірка, добрий день. О, хлопці, де ваші ноги? Потрібно бути обережним до, до гігієни ніг. Ух, ніфіга тут. Ой, ще граната. Ну ти не кидай більше, тварюка. <laughs> Ой, я жити хочу, мама. Блін, а як ти помітив, що я живий? Грьобана пчілка. Що ми тут, тут цей, збір медиків? Ми проводимо конференцію, як побороти рак, чи що? Чому не воюємо? Правильно, вперед, вперед, вперед. А ви помітили, коли я граю за німців, чомусь всі локації такі сірі, старі, наче ми знімаємо якесь кіно. А в пустелі за італьянців, за всіх інших якось так, ну, типу, прикольно, <laughs> не знаю. Опа. Та тихо, ти наш. Такий же чел, як і я, <laughs> чисто перевіряє всіх наші, не наші, на постріли. Ой. Там внизу хтось. Давай, друже, до першої смерті це твоє вікно. Тепер воно моє. Фу, в мене така печія взяла, почекайте. Мені потрібно таблетку взяти. В мене таблеток немає. А тут? О, а тут є одна. Все, я можу знову воювати. Бо війна війною, а в мене печія, мужик. Це неприємна тема. Дивіться, таблетками закинувся, як стріляє. <laughs> Це я просто таблеткою закинувся. <laughs> Скільки я вбив, я навіть не порахував. Ну ви порахуйте, вам видніше. Ой, все, перемоги не буде. Тихо, тихо, тихо. Притормози. Ах, пішли всі в дупу. Я тут буду вбивати і диктувати свої правила. Я зараз помру. Нет. О, вбив. І ще одного. Ой, нащо я це зробив? І ще одного. Як мені потрібні ці сто очків? Це просто неймовірно.
Я хочу більше поінтів за пістолет. Я як щур, якого загнали в кут, я буду дратися до кінця. Битися, мама! Ха-ха. Ой-ой-ой-ой, я хочу жити, два хп. Патронів немає. І то вбив. О, але перед смертю скільки, скількох же я забрав тут. А... Блін, я навіть себе не бачу. М-м, боти, дякую. Мені просто цікаво зараз прям відразу забрати той клас, щоб в мене його не забрали. От прям відразу. Все, я супорт. Е, ну, непогано, непогано. От що я бачу, от з цією штучкою ми дуже-дуже повільно бігаємо. Прям неймовірно повільно. О, о, почекай. Я вбив Нефора. Ха-ха. Підстриг Нефора. Не забуваємо про те, що у американців є дуже-дуже крута річ, і вона називається Томпсон, який робить приблизно ось так. І там ще одного щура помітив. Перезаряджаємо дядю Томпсона і помираємо. База. Опа, подивіться, хто в нас тут став німцем. Німцем з крутою пукалкою С Д Т сорок чотири. А, ну, в принципі, я скажу, дуже прикольно. Віддачі майже не відчуваю. Я тут вже блукаю, блукаю і не знайшов жодного ворога. Я не розумію, де всі. Це ворог? О, це ворог. Знайшов. Опа, ще один. Ні-ні-ні, до побачення. <laughs> Сидів за решіткою, думав, я тебе не знайду, а я тебе знайшов. О, і мене знайшли, ну як завжди. Цікаво, якщо я тут буду лежати на цьому столі, мене хтось помітить? <laughs> Оцей обісрався. Він подумав, що я ворог, і вистрільнув в мене. Ну я скажу так, оця зброя у помічника, супорта, тобто, набагато цікавіша, ніж у американців. Мені оцей сорок четверта штука, як він там називається, все таки... Ну, то ви зрозуміли, сорок четвертий, коротше, ой. <laughs> Мене Сквідвард вбив.
Дякую, друже, за перегляд. Я сподіваюся, тобі було цікаво. Хоча, як може бути інакше, якщо ти додивився до кінця? Якщо ти це чуєш, давай напишемо в коментарях слово «піца». Так, просто піца. Це буде наш шифр, який буде означати, що ти дійсно крутий і додивився відео до кінця. Ну і звичайно, не забувай про вподобайки та, в принципі, підписку на канал, якщо ти цього ще не зробив. Чомусь. Ну а так, дякую ще раз за перегляд. До нових зустрічей!